Йоу, motherfucker! Короче, це, ви думаєте, що reaction знову? Ні, яка реакція? Боже, новий форматик! Це топ-5 треків українською мовою, які я слухаю на репіті. І так, в моєму плейлисті вже сформувалась певна база з українських треків. Переходимо на українську музику. Українізація проходить дуже вдало. Україна – це Європа, Україна – це топ. Ну, насправді, давайте викорінювати оцю нечисть з наших плейлистів, оцю російську мову. Но треба зазначити, що не будемо її зневажати, не будемо робити вигляд, що типа в-в-в. Російською мовою, звичайно, можна також розмовляти, але бажано поступово переходити на українську. Тому що що? Українська – це наша рідна солов'їна. Треба попити. Чисто для кадру от тільки що зробив цю хуйню. Насправді у мене тут є чайочок, так що розслабтесь, я не долбойоб. Ладно, я долбойоб, но не про це. Переходимо. І так, цей топчик не буде сформований, типу, з п'ятого місця по перше найкраще. Ні, це буде 5 чисто ахуєнчиків. Тобто, те, в якому вони положені, не буде ні про що, по суті, й казати, тому що вони трішки різних жанрів, іншої стилістики, і вони всі заслуговують на те, щоб їх послухати. Тобто перше місце не буде означати, що воно точно, чітко краще, чим п'яте місце. Просто вони знаходяться в такій типу ієрархії, щоб можна було назвати це відео топ-5. Все, поїхали. П'яте місце! Що ви знаєте про апатію? <laughs> От, не знаєте, треба загуглити і глянути. Кращий час для зустрічі. Коли? <laughs> Правильно, ніколи. Послухайте цей тречок і будете знати, що таке справжній поп-панк пау.
Прощались, ні, не благай, не кричи, не засмучуйся, так запиши, ми з тобою побачимось ніколи, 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 кращий час ніколи, ніколи, ніколи для зустрічі.
<laughs> Четверте місце, йопта. У мене до вас одне питання. Що ви знаєте про щастя? Ха, напевно, в буденних реаліях нічого. Але 18-річна Ліза Углач, села Княжичі, я підглядаю, щоб правильно вимовити всі ім'я. Всі ім'я, блядь, багато імен тут. <laughs> От. Яка раніше писала російською мовою поп-панк, йоу, воу, пісеньки, зараз перейшла уже на українську мову. І чисто українською у неї вилітають такі хіточки, що просто заслухатись. Структура щастя. Трек, який мені особливо сподобався.
Revolution.
Ох, це просто бомба.
Просто раз ти стріляєш, а два вже не буде.
Я маю ціль дістать дробаш, русня в прицілі, давай їбаш.
Не треба мрії в кишенях насіння, розкол індустрії та їхнє спасіння. Лиш так буде користь від рабських холопів, не маючи совість заснуть.
Третє місце. І так, новий відносно гравець в хіп-хоп реп індустрії — це Aylli, який випустив такі вже хіточки, як Дрес-код, Навіщо, П'яніла, Плаче. І недавно він також випустив новий альбом, який ви можете послухати на всіх платформах. Особливо хочеться виділити один тречок, який запав особисто мені в душу, це «Хочу». Просто залетіло прям настільки глибоко, що вау! Це божественно зроблена роботка. Бажаю всім її послухати.
Я дуже сумую за тобою, бою, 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 бою. Хочу побачитися знову з тобою.
Друге місце. Наступний виконавець Ostrovskyi. Я цілував би. Так і називається трек «Цілував би». Ха? Я цілував би руки, якби мав тільки шанс. Ostrovskyi, надихнувшись музикою Майкла Джексона, зміг передати свої переживання та почуття на тематику кохання у відеороботі і, відповідно, самому треку. Що і зможете ви оцінити, просто послухавши цей шедевр на платформах.
Я цілував би руки, якби я їх тримав. Я б хотів змінити все, аби я шанс тільки мав. Та ти тікаєш Крізь час тебе вже не наступна ти.
Перше місце. Мен, якого я раніше не зустрічав ніде, також випустив доволі своєрідно цікаву роботку. Це Dofamin COLD. Просто от щось з чимось. Його от стилістика, ну, він має певну вишеньку, так скажемо, в своїй подачі, яка, я думаю, і вас повинна зацікавити. Тому бажаю вам приємного перегляду і прослуховування.
Ця міміка мене закохала, але я маю чистий розум. Мене тато вчив, in the life буває не так, як буває в прозі. Можеш зробити холодніше. You wanna my flow, but I have my own. У окні танцюю гопака.
Ну що ж, а на цьому усе. Далі побачимось в наступних відео або треках.